На коробці позначена модель інкубатора 12-вольтовий з датчиком вологи. До комплекту входять перетворювач з 220 вольт на 12 вольт, мережевий шнур до нього, шнур з роз'ємами типу крокодил для підключення до клем акумулятора, інструкція. Корпус виготовлено з дрібнозернистого пінопласту високої щільності. На кришці встановлено такі прилади: вентилятор з вбудованим нагрівачами, датчик температури та вологості, роз'єми для підключення перетворювача напруги, шнура до акумулятора та електромотору зовнішнього повороту. Також на кришці є два смотрових віконця. Між ними встановлено цифровий терморегулятор. Кришка має три вентиляційні отвори. Яйця закладаються на сіточний піддон, який складається з чотирьох секцій. Вентиляція регулюється встановленням в вентиляційні отвори заглушок, які також входять до комплекту. Заглиблення пластикового піддону заповнюємо теплою кип'яченою водою. Встановлюємо сіточний піддон.
Прорізи на верхній та нижній частині корпусу повинні співпадати. При включенні інкубатора послідовне відображення трьох вісімок на терморегуляторі говорить про його справність. Далі терморегулятор покаже задане значення температури. За наявності акумулятора на 12 вольт ємністю від 50 Ах підключаємо його в якості резервного джерела живлення. Повністю зарядженого акумулятора вистачить на 18 годин неперервної роботи за умови температури навколишнього середовища не нижче кімнатної. На терморегуляторі по черзі відображається температура та поточна вологість. Для зміни заданої температури треба натиснути і утримувати одну з кнопок протягом 3 секунд. Мигаючи, почне відображатися поточна задана температура. Натискаючи кнопки збільшення або зменшення температури, задаємо нове значення температури. Якщо нічого не натискати протягом 5 секунд, задане значення температури буде збережено, та дисплей перейде у режим відображення поточної температури та вологості. Нагрівальні елементи виконано з ніхромової спіралі.